Вітання усім телеглядачам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні вас інформуватимемо про новини з Бродівської та сусідніх громад. Зима дарує нам можливість мріяти про диво. Колектив Бродівського центру дитячої та юнацької творчості організував казкове дійство для вихованців громадської організації «Реабілітаційно-педагогічний центр «Струмок». Малеча з радістю взяла участь у руханках та захоплюючих іграх разом із лисичкою та зайчиком. А завдяки боді-арту дітвора також перевтілилась у казкових персонажів. На цю незабутню подію завітав і Миколай, який привітав дітей зі святом. Вони дуже старалися, розповідаючи вірші, бо знають, що для слухняних завжди буде подаруночок. Завдяки щедрості та сприянню благодійного фонду «Допомога без меж Броди» та ірландських партнерів були підготовлені подарунки для вихованців закладу, де вкладена частинка тепла та радості. Директор Ірина Козаренко висловила подяку старшому лейтенанту Роману Красінському та особовому складу військової частини 3002 Національної гвардії за допомогу і небайдуже ставлення до проблем дітей та осіб з інвалідністю. Також подякувала за організацію свята для малечі Бродівському ЦДЮТ, благодійникам, місцевій владі та усім, хто підтримує діяльність «Струмка». Натомість заступник міського голови Ірина Олеха подякувала керівнику та всім працівникам закладу за їхнє чуйне серце та любов і турботу, яку вони дарують цим дітям. Вихованці «Струмка» також зробили святковий сюрприз – виготовили чарівні пташечки, які з любов'ю подарували гостям. Ці витвори мистецтва стали символом їхньої творчості та вмінням дарувати радість іншим. Взимку майже щодня свято, та, напевно, найбажаніший день для всіх дітлахів – це День Святого Миколая, який тепер відзначаємо 6 грудня. Приходить Миколай до дітей не вперше, бо щороку в Козинській центральній бібліотеці відкривається його резиденція. Безліч несподіваних пригод трапилося з дітьми під час свята. Вони почули багато цікавого про Святого Миколая, поринули в святкову атмосферу, брали участь у конкурсах, майстер-класах з виготовлення печива, співали колядки, розповідали вірші, грали в різноманітні ігри, ласували солодощами, розважалися та власноруч виготовляли новорічні прикраси. До Святого Миколая з побажаннями миру в Україні звертається майже кожна дитина. Цей день вперше припав на День Збройних сил України. Для дітей загиблих героїв Миколай приготував особливі подарунки.
Нікому не сиділося на місці. Таких веселих, винахідливих, кмітливих і спритних дітей треба було ще пошукати. Святий Миколай із задоволенням подарував дітям подарунки Миколайчики, щирі побажання і, звісно ж, гарний настрій. 5 грудня після вечірні з литією до парафіяльної родини селища Поморяни також завітав Святий Миколай. Діти радо зустріли святого, розповідали віршики, розкривали свої побажання та співали пісень. Усі від щирого серця попросили перемоги і миру для нашої неньки України. Щира вдячність благодійному фонду «Карітас Львів УГКЦ» за солодкі подарунки, а отцю Андрію Пульсу за запрошення щедрого Миколая.
Таємниця його великого і постійного культу між усіма народами християнськими полягає у тому, що він для всіх став символом жертвенної любові та співчутливого милосердя до ближнього. Буду щиро, Миколаю, я також просити, щоб зійшла з неба ласка на українські діти. Святий Отче Миколаю, просим тебе щиро, єдність дай рідному краю, злагоду і миру.
Мій святенький Миколаю, коли ходиш, стоїш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько повернуся.
А я Матвій, Миколаєві вклонився. І попрошу Миколая бажаннячка пригарні. В домі мамі і тату радості тепла багато, щоб ми діти були чемні, старанні і приємні.
Я є жіночка моя, ні лунає батька мій, я ангел веселусь і в школі та вчуся. Прошу щастя, Миколай, миру славу давай, всі ви здорові і усе доволі.
Ми сороки, білобокі, чорні смужки на хвості. Все ми бачимо звисока, знаємо новини всі. Та не будемо боритись, треба нам плечі помитись, бо новина ця весела, лиш то гостити всім треба.
Миколай святий з небес нас бачить, хто слухняний, хто не плаче. Як добро робити
Знає, тата й маму поважає. Всім, хто чемний, працьовитий, дружно хто вміє жити. Миколай святковий день подарунки принесе. Святий Отче Миколаю, щиро я тебе благаю, принеси в своїй торбинці не цукерки і гостинці, не солодких мандаринок і не в іграшках ялинки. Телефона теж не треба, тільки мирного нам неба. Ну і я теж похвалюся, я Каріни зовуся, чудотворця Миколая дуже-дуже я благаю. Охороною нам бути і від злого відгорнути. Мій святече Миколаю, я тебе помолюся і тихенько повернуся. Та й сам моїй родині і коханій Україні.
До Миколая шлють і шлють листи. І від дітей послання незвичайне. Велосипеди, іграшки. Та ж ні. До Миколая пишуть послання про допомогу і кінець війни. Про те, щоб повернулися живими, і про легкий до перемоги шлях. Про удачу, і що на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що прохають діти в цьому році. Без підказок, пишуться самі, нехай цей голос до небес полине, і почують і Господь, і Миколай прохання української дитини. Нехай перемога прийде в наш край.
Мій добрий святий Миколай, я знаю, ти чуєш мене, я тебе прошу та й благаю, хай війна мине. Зроби, щоб усі посміхались, щоб все так було, як колись, щоб ми від сирен не здригались, за життя своє боячись. А дітям під мирним небом дай зростати, завзяття і сили їм дай, щоб із руїн змогли підняти і звеселити рідний край.
Прошу щиро Миколая, хай він кожному згадає, хай він кожному солдату поверне мир у хату. Святий Миколаю, не хочу дарунків, нас інші бажання за ті темні часи. Ти замість отих золотих загадкових дарунків нам миру у своєму мішку принеси, щоб діти могли спокійно спати і у мирній Україні тебе зустрічали.
Любий святий Миколаю, зупини війну, моє найбільше бажання для тебе я не скажу. Ну принеси у торбиночці, і принеси подарунок кожній українці, дитиночці від воєнних тривог рятунок.
Отче Миколаю, щиро я тебе благаю, принеси свої торбинці не цукерки, не гостинці, не дарунок те, що треба, тільки мирного нам неба. Мій добрий святий Миколай, мій добрий святий Миколай, я буду слухняна, повір, один лиш дарунок благаю, даруй нам всім спокій і мир, мир українську домівку, домівку єдину рідну Україну. Все добре хай буде і радіють люди.
День Святого Миколая – найулюбленіше свято усіх дітей. На нього чекають усі малюки, адже крім подарунків в кожну оселю приходить радість, надія та любов. Щоб допомогти малечі повірити в справжнє диво, голова Лопатинської селищної ради Олег Микитин привітав зі святом дітей громади, що потребують особливої уваги, вручив солодкі подарунки та побажав здоров'я, успіхів у навчанні, миру і тепла. Зустрічі малечі із їх найулюбленішим персонажем Святим Миколаєм не перешкодили у Красненській громаді ні війна, ні інші негаразди. У дітей, зокрема, залишились приємні спогади. Їхнє безтурботне дитинство оберігають наші захисники та захисниці. Тому хочеться від щирої душі подякувати за відкриті добрі серця, які в нинішній нелегкий час і здатні робити милосердя стосовно найдорожчого, що в нас є – наших дітей. Особливе спасибі приватному підприємству «Західний Буг», підприємству Continental Farmers Group ПрАТ «Красненський комбінат хлібопродуктів», СТ «Капелька», ТЗОВ «Дрогбуд», фермерському господарству «Вікторія», підприємцям Юлії Кахнич, Роману Захаревичу та Юрію і Марії Карагодіни. Ці добродії передали солодкі подарунки для вихованців красненських садочків та маленьких гостей свят, які завітали у заклад культури. Вітаємо усіх зі святом Миколая, бажаємо українцям нових здобутків, а Україні перемоги.